Усім привіт! Я мріяла сказати це протягом двох місяців. Сьогодні вночі ми їдемо додому. Ми вже знаємо про те, що ми їдемо додому протягом кількох тижнів. Я про це не говорила раніше, тому що це був сюрприз. Сюрприз для вас, а головне сюрприз для мого хлопця Артема, який думає, що я повернусь додому тільки через два тижні. А насправді ми побачимось вже післязавтра, тому що їхати нам доволі довго. Я вирішила йому не говорити справжню дату нашого повернення, тому що завжди мріяла зробити такий long distance surprise. І це виявилось прекрасною можливістю. Знають лише наша бабуся, мамин хлопець, Ася, моя подруга, з якою ми разом живемо. Більше ми нікому не говорили. Тому це буде сюрприз і для мого хлопця, і для моїх друзів. І я нереально щаслива. Вам я не могла розповісти правду якраз через те, щоб не спалити сюрприз для Артема. Але сьогодні я вже починаю знімати серію влогів саме про те, як ми будемо повертатись додому. Це буде довгий шлях. В кінці цієї історії ми з вами побачимо ті самі найкращі обійми з хлопцем, за якими я сумувала більше ніж два місяці. Тому ми починаємо. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому що я неймовірно скучила за Україною, дуже скучила за друзями, за домом, за хлопцем, за рідними, і я щаслива, що ми повертаємось. Ми пробули в Туреччині два місяці, десь десять днів. І ще десять днів ми були у Польщі до цього. Майже три місяці я не була вдома і я не бачилась зі своїми близькими. Тому починаємо. Мама, добрий ранок.
Добре.
Ми що, сьогодні їдемо додому?
Да.
Ти в шоці?
Ні, я вже готова.
А я в шоці.
Чому?
Бо капець. Ми їдемо додому. Ми два з половиною місяці не були в Україні. Ти колись так надовго взагалі з Україною їздила кудись?
Ні. Я задоволена.
Я теж.
Мене, ну, лякає те, що нас там чекає. Прям таки лякає. Я думаю, що ці всі мої панічні атаки повернуться. Я так вже звикла без них жити, так класно.
Але коли ми купили квитки додому, у мене в той же день почалося оце. І ще на наступний день, а потім...
А у мене через день відчуття таке. Один день я щаслива, клас, супер, ми їдемо додому, мені пофіг на все, аби тільки повернутися додому. Другий день я така, блін, у нас ще не закінчилась війна, а раптом ми зараз приїдемо, а почнеться просто ще гірше те, що було, і наше взагалі це все було, і ми дури, що ми їдемо додому, треба залишатись тут. На наступний день я знову така, а пофіг, я так за всіми скучила вже, пофіг, просто на все, абсолютно, я маю з усіма побачитись і повернутися додому.
То, що ми дури, що повертаємось на додому, я в цьому впевнена взагалі.
На наступний день я знову така, типу, читаю новини, щось десь знову взірвалось. І я думаю, клас, просто зараз я на етапі все-таки, що мені пофіг. Звичайно, коли ми все-таки повернемось додому, ми абсолютно відвикли від, від ось цих всіх сирен, страшних звуків.
Через тиждень ми будемо збирати валізи, знову кудись їхати.
Ні. Ні. І через те, що ми відвикли, мені здається, я зараз перші кілька днів в Україні буду як лякана мавпочка просто. Зараз наш останній повноцінний сніданок буде тут, тому що завтра в третій ранку ми вже знову прокидаємось, тому що в четвертій за нами ось сюди приїде таксі, і ми на ньому їдемо в аеропорт, в восьмій ранку у нас виліт.
Їсти йдемо знову.
Тому зараз ми повноцінно снідаємо, ідемо останній раз на море, мабуть, так сьогодні.
Ну да.
І потім будемо збирати речі, збирати валізи і все таке. Я ще паралельно з цим vlog зараз маю дозняти свій вчорашній vlog, тому, <laughs> тому я паралельно маю і вам розповідати, як ми вже тут збираємось додому, і на той vlog робити вигляд, що ми взагалі-то нікуди не збираємося, у нас просто звичайний день в Туреччині. Тому, якщо ви його не бачили попередній, подивіться, і ви будете розуміти, що я працювала на два фронти. До обіду засмагати – це кайф. А ви то не знаєте, що ми вже сьогодні їдемо додому, і це вже останній раз, коли ми їдемо на море. Тому ми зараз поснідаємо, підемо, перевдягнемось і на пляж. Останній раз. Ми йдемо на море. Але ненадовго, бо щось ми довго засиділись, і там вже дуже спекотно. Зараз має бути десята тридцять. Чим ми думаємо?
Цей час треба вже уходити.
Да. Ну просто потім буде нам дуже незручно, ну, пізніше, тому що треба буде речі збирати.
Купальники треба, щоб висохли.
І лягти спати треба.
Десь о восьмій, я думаю, вже. В четвертій до нас приїде таксі, і нам треба якось трохи виспатись, бо нам потім ще цілий день їхати на машині до Києва.
Да.
Як думаєш, ми зможемо заснути в восьмій, восьмій вечора?
Я сьогодні на п'яту тридцять поставила будильник.
Ага.
Спеціально для того, щоб встати і в восьмій вже хотіти спати. Вчора я лягла о десятій, навіть раніше, щоб заснути, я хотіла вже спати.
Ага.
Поставила будильник на, шо... на п'яту тридцять.
Ага. І що?
Ну і що?
<laughs>
Я не встала.
Да.
Ти так е, сладко, е, солодко спала. Я так на тебе подивилась, подумала, та ну нахер. Що зараз робити? Ти все одно не встанеш.
Ми заснули вчора в пів на одинадцяту, і коли в восьмій ранку мами прозвонив будильник, я взагалі не могла прокинутись нормально. Мені було дуже важко встати. Хоча в десятій тридцять ми заснули.
Не о восьмій так.
Що це було? Ми йдемо цією дорогою останній раз, мамо, на море.
Сьогодні.
Сьогодні так. Ми ще плануємо сюди колись повернутися обов'язково, бо нам тут сподобалось, так?
Так, однозначно.
Сьогодні дуже-дуже прозора вода. Вона прямо така, як на Мальдівах. І хвиль майже немає. Це нам сьогодні дуже пощастило. Бо за- завтра ми вже їдемо, і погода вирішила, ну ладно, поплавайте останній раз, шукай.
Ми повернули. А ми монетку не кинули.
Ну нічого, я все одно знаю, що ми повернемось. Давай, море. Ми вже йдемо додому. Дуже стало спекотно. І нам треба виставити влоги на YouTube, тому ми підемо вже додому.
А котик?
Мама попрощалась з котиками. І з пальмами нашими. Ми зайшли зараз в магазин купити в дорогу щось в літачок. Я візьму собі ось такий шоколадний кексик, візьму собі карамельний кексик і е, банани ми ще взяли. І ось мама вибирає якісь...
Це що, чіпси якісь, да?
Ні, це крекери.
Крекери?
Да. Ну що, ми пообідали. Я сиджу зараз, монтую vlog, який я от, е, типу, сьогодні, вчора для вас знімаю підставний, який сьогодні паралельно записую. Він, правда, якийсь коротенький буде, але мені головне замилити вам очі, щоб все здавалось абсолютно нормальним. А потім хоба! Здравствуйте! Ми дома.
Оце я пранкерша, звісно. Я монтую. Мамулька вже збирає валізу. Я ще трошки попрацюю і потім почну, а у мами там вже повним ходом. І вона говорить, що слава Богу, що ми купили ще сумки, да?
Да. Я вообще думаю, що ми маленькі купили сумки. Кажу, чому так багато речей? Де вони взялися, Маша?
Я не знаю. Я не знаю. Не розумію, не розумію. Нічого, удачі.
Дякую.
Я домонтувала те, що зняла, і тепер можу теж починати збирати речі. Зараз п'ята година. Ми з мамою запланували лягти спати о восьмій вечора, тобто через три години. Я не розумію, чи це можливо і чи зможемо ми заснути в цей час, але бажано, щоб ми змогли відпочити. Валізу притарабанила, вона уже важка, хоча я її навіть ще не склала. У мене тут просто купа зимового одягу. Зараз я хочу ще його протерти. Багато сюди не влізе, тому це так, чисто напхати щось. А основна маса речей, думаю, буде у сумці, яку я купила разом з мамою. Мені страшно його відкривати. Будь ласка, хоч би тут тільки одна половина була заповнена.
Ні.
Він просто повний. Абсолютно! І що ви мені пропонуєте, типу, як? Куди? Куди мені складати речі? Офігіти можна просто. Ситуація не може бути хуже. Ситуація. Пам'ятаєте ті мемаси в Тіктоці, де знімають вухо і на вусі, типу, маска від ковіду, окуляри, сережки, навушники. І вухо таке, ну і що мені ще для тебя сделать? І от моя сумка зараз така, ну и что мне еще для тебя сделать? Ну и чем я могу тебе помочь? Ну да. Ой, це перше в моєму житті відео про складання валізи, яка вже і так виявилась складена. Що мені складати? Боже, мені навіть дивитись на ці речі жарко. Я не вірю, що коли ми сюди приїхали, тут було так холодно.
Да.
Як це могло так сильно змінитись? Як працює погода?
Так, ну що я можу собі порадити? Пхай, як можеш. Курточку тут купила. Геніально! Нещодавно, до речі, я попросила Асю зняти на відео питання до Артема, типу, чи скучив він за мною, що він думає про те, коли я приїду і так далі. І ось що з цього вийшло. Запрошую вас подивитись.
Скучаєш за Машею?
Да, но я надеюсь, что она уже вот, ну, там, через пять минут уже будет выезжать.
Прям через п'ять хвилин вже в Києві вже зустрінемось, якраз одночасно приїдемо, да?
Пять минут уже выезжает. Да. Но она аж будет вроде в следующем месяце, пока планирует ехать назад.
О, то вже скоро.
Ну, вот еще месяц.
Ну, плюс-мінус, все одно вже майже кінець місяця.
Ну, будем смотреть, не знаю, смотрим, что по обстановке. Если все будет улучшаться, то, конечно, что там сидеть.
То ти вже хочеш, щоб вона приїхала швидше?
Так, минимально. А Маша посмотрит, будет потом злиться. Да, конечно, хочу.
Да, Маша дивиться мої влоги якраз, так що передай привіт Маші.
Все, Машуля, привет, люблю, обнимаю, самое лучшее, скучаю. Вот. Без тебя солнышко не так сильно греет даже. Потому что кондиционер работает.
Ладно, я думала, це буде типу мило, Маша подивиться, їй буде приємно.
Да, Маша, это и так я очень много выдал. Я вообще на камеру такой скромный парень. Ну, вы заметили уже, наверное.
Да, про свій бізнес, свій офіс.
Ну, да, да, да.
Ну, то таке, ну правду, її ж не можна соромитися, потрібно ж розповідати.
Все про <laughs> все где.
А як там в неї справи взагалі?
Да все отлично, что монтирует сама. Ездили на, на карьер, если там кто смотрит машины влоги. Вообще разнос. Я первый раз такую красоту видел. Я, я, ну, типа, я не знаю, как в жизни, но обычно то, что, знаешь, типа, есть фотки, которые там в гугле, либо где-то тебе кто-то скидывает, сильно отредаченный, да.
Угу. В житті набагато краще, ніж... Ага.
И я говорю, типа, Маша мне скинула, я говорю, блин, Маш, ну это невозможно, чтобы было так красиво.
Угу.
Вот, она снимала vlog, и я, блин, не знаю, но если и в жизни так красиво, то это просто разнос. Такой огромный этот карьер или каньон.
Я не знаю, як я буду летіти в літаку. У мене дуже сильно болить зараз живіт. Я сходила в душ, освіжилась, мені дуже жарко. І я випила таблетку, не знаю. Не знаю, що, що буде. Ми навіть з мамою тільки що проводили експеримент, де серед трьох різних прокладок обирали найстійкіші, ті, що я візьму завтра в літак для підстраховки, бо через перепади тиску, скоріш за все, у мене будуть сильні кровопускання, будемо це так називати. У мене був вже досвід перельоту на другий день місячних, коли ми летіли на Кубу два роки тому, чи три, три роки тому. Ми летіли тринадцять годин у мій другий день критичних днів. І я не знаю, скільки разів я протекла, мене врятувало тільки те, що у мене були чорні штани спортивні, і сидіння в літаку були чорні. Я дуже переживаю за завтрашній переліт, тому просто тримайте за мене кулачки. У мене на лобі прищака через ці самі дні, але то таке. Я зібрала речі, зібрала валізу, вона, правда, ледь закривається, але окей, все, слава Богу, влізло в сумку і в валізу. Зараз треба лягти спати, щоб прокинутися нормально в третій ночі і трошечки хоча б встигне, встигнути відпочити. Ну, ми все зібрали, я вам скажу. Ось моя валіза. Давайте світло вімкну. Моя валіза і сумка. Мамина валіза і сумка. Там ще сміття, яке ми зараз повечеряємо і винесемо. В цілому у мене все нормально увійшло. Звичайно, плотненько, але влізло. Я візьму ось тільки сумку, ось так. І бананка у мене буде. Рюкзак я склала в валізу, тому що я все змогла вмістити сюди. Якщо що, на плече повішу, звичайно, не дуже зручно, але вже як є. Ноутбук ще сюди покладу. Ми зараз повечеряємо, так?
Да.
І будемо лягати спатки вже. Я ще встигла домонтувати відео. Воно у мене зараз рендериться. Воно вийде не завтра навіть, а післязавтра, щоб там, типу, все рівно йшло по відео. Оп! І в мене був потім іще в запасі один день для того, щоб я могла змонтувати гарно ось цей vlog про нашу дорогу сюди, про наші збори. Ну, цей vlog буде легкий по монтажу, насправді, але потім хочу гарно змонтувати ось цей відос про нашу зустріч, все таке. Я ще точно не знаю, де ми з Артемом зустрінемось, як це буде. Я тільки приблизно знаю, коли.
<laughs> Але там, по факту, ближче до того дня і того часу вже зможу зорієнтувати, що як іде, і дізнаюсь, кого треба залучити і як це все спланувати. Тому я поки вам не можу подробиць розповісти. Сьогодні говорила з Артемом, він каже, що дуже сумує, вже не може дочекатися, типу два тижні, і я приїду, як би йому сказати, що я взагалі-то приїду вже післязавтра, ми побачимось. У мене є історія про те, що ми завтра нібито їдемо на дуже велику, важку і довгу екскурсію на дуже гарний кар'єр, якого не існує, тому, по ідеї, Артем не буде мені дзвонити, писати, нічого такого, бо я сказала, що буду зайнята, і ми там півдня в дорозі, потім там дуже все довго, може не бути зв'язку і все таке. І ще дуже влучно мені попався тусіч-бухіч хлопців на якраз ці два дні, коли ми будемо їхати. Тьома сказав, що вони з хлопцями збираються, типу, всі разом посидіти, бо давно не бачились. Вони, коротше, зберуться у свого друга всі разом. І я так розумію, що Артему теж буде трошки не до того, щоб мені писати, дзвонити і все таке. І це супер-супер-супер вчасно, бо я, типу, буду на екскурсії, Артем буде зі своїми друзями, і е, ми не будемо на зв'язку. Ну, типу, я буду періодично писати, що ти як, але не більше. Тому конспірація максимально, він взагалі не підозрює. І я дуже рада цьому. Все, ми лягаємо спати вже. Зараз, правда, не восьма, як ми планували, а пів на одинадцяту.
Ставлю на три п'ятнадцять.
Так. Нам вранці буде треба швиденько поїсти, вмитись і почистити зуби. Все. У нас вже все прямо зібране, навіть всі молнії закриті на сумках. Для мене це показник. Бо якщо не все закрите, це поганий знак. Це означає, що вранці буде якась жопа. Тому ми спати, побачимося з вами у третій п'ятнадцять ранку чи ночі. Ранку вже це рахується. Ти готова? Ми прокинемось вже в дорозі додому.
Да.
Я теж рада.